Доброго дня! Знаходимося на Час Газу Славутич. Сьогодні у нас в роботі Camry два і п'ять на встановленні ГБО.
I This is too heavy for me. I can't carry that. I'm overburdened.
На даний автомобіль встановили комплект від монобренду M R C польського виробника. Сюди у нас входять комплект електроніки G нуль три, редуктор M R C Shire, фільтр тонкої очистки Crystal M R C і форсунки швидкісні Solo M R C також. За бажанням клієнта встановили кнопку в нішу біля руля. Вийшло у нас це ось так. Також на автомобілі було встановлено заправочний пристрій в лючок бензобака, для того, щоб це було максимально комфортно і зручно клієнту. Заправочний пристрій йде з ось таким перехідником. Також встановили газовий балон в нішу від запаски. Додатково ми зробили шумоізоляцію самої ніші. Балон тут використовується на шістдесят п'ять літрів. По вашому бажанню, ось такі ось чохли для запасного колеса можете придбати у нас на станції. Якщо у вас залишилися питання по встановленню ГБО, звертайтесь до Час Газу, ми завжди раді допомогти.